Про пекаря Дріждженка, розбійників та товстівник. Сьогодні, мої любі, я вам розповім казку про те, як може любов до смачненького не лише призвести до чималого нещастя, але і довести до величезного добра. Останні декілька років у дубовому лісі чинив лиходійства страшливий розбійник Забирайло разом зі своєю безжальною бандою. Вони жили у печері біля заболоченої річної затоки, звідки вони вирушали у свої свавільні експедиції. Навіть барон зі своєю дружиною не зміг їх з дубового лісу вигнати. Розбійники так добре в ньому орієнтувалися, що ніхто не міг знайти їх. Забирайло, який за своє життя украв купу золота, срібла та інших дорогоцінностей, хотів сам стати місцевим володарем. Він вигадав пастку для барона, який час від часу вирушав у дубовий ліс на полювання з одним своїм ловчим. Одного дня розбійники напали на барона і відволокли його до своєї таємної печери, у якої був настільки вузький вхід, що людина туди ледве пролазила. Оскільки Забирайло не походив зі знатного роду, йому потрібна була родовита наречена, щоб його визнавали і сусідні вельможі. Тому він послав одного зі своїх компаньйонів до баронеси. Він їй сказав, що вони відпустять барона лише тоді, коли їхня дочка Їдка вибере собі в чоловіки Забирайла. Коли баронеса це почула, вона розплакалась. Володіння було маленьке. Один замок, декілька маєтків і халуп та слабо озброєна дружина, яку подорожній порахував би на пальцях однієї руки. Пекар Дріждженко одразу після того, як навчився ремеслу, успадкував від свого дядька пекарню у шляхетного пирога. Він любив свою роботу, і йому завжди було приємно, коли він бачив задоволених людей. Він розбирався у травах та найрізноманітніших коренях, а тому іноді додавав їх і до своєї випічки. Його плетенками з начинкою снідав і сам пан барон.
Кожної п'ятниці він розвозив по володінню свої ароматні вироби. Але того дня небо затягнуло. І тому він вирішив, що залишок шляху він скоротить через дубовий ліс. Бо під пишними кронами він не так сильно промокне. «Стій або стрілятиму!» Почулось раптом перед його повозкою. Він швидко натягнув віжки і зупинився. «Що це ти везеш, чоловіче?» Кинув йому різко розбійник. «В мене залишилось тільки декілька рогаликів з маком. Я пекар Дріждженко, і я вже вертаюсь додому». «А де в тебе гроші? Зрозуміло, що ти мав щось заробити, пекарю». «Лише три срібняки, і я з радістю вам їх віддам, якщо ви нас з конем пропустите далі». З-поза великого дуба виглянув сам розбійник Забирайло. «Ти вмієш і пироги пекти?» «Вмію, і залюбки вам їх привезу, якщо ви мене зараз пропустите». Розбійник Забирайло прогорлав наказ, і його компаньйони замість того, щоб пропустити пекаря Дріждженка, відволокли його. І не встиг пекар роздивитися навколо, а він вже сидів прив'язаний ланцюгом до скали. Він лише зітхнув. Я гадки не мав, що пироги можуть так розгнівати когось. Я можу тобі пояснити, юначе, почулося з іншого темного кута. Розбійник хоче одружитися на моїй доньці Їдці. Я почув, як він радиться зі своєю бандою з приводу весілля. Забирайло дуже полюбляє солодощі, а ти йому звалився прямо на голову. Ой, це ви, пане бароне? Що ці телепні з вами зробили? Вигукнув здивовано Дріждженко. Зараз мова не стільки про мене, як про те, щоб цей мерзотник не захопив усе наше володіння. От тоді б почалось коїтись. Я б з радістю зробив щось для вас, але в мене зв'язані руки. А моє ремесло – це єдине, що я вмію робити як слід. Я ніколи в житті не тримав меча і можу розмахувати лише мішалкою. За хвилину до печери увійшов один з розбійників, звільнив Дріждженкові руки і підбив його поштовхом по плечу. «Вставай, пекарику, ти не на відпочинку тут. Ось, склади детальний список усього, що тобі потрібно для весільного пирога, і май на увазі, що скоро візьмешся до роботи».
Дріждженко взяв перо і почав записувати один інгредієнт за іншим. Потім грабіжник відвів Дріждженка до свого начальника Забирайла. Він єдиний з усієї банди, хто вмів читати і довго вивчав пергамент. Товстівник? Де я його в біса маю дістати? І що це взагалі за створіння? Я ніколи про нього не чув. Це взагалі якось стосується пирогів? Даруйте, ваше розбійництво. Товстівник – це рідкісна рослина, яка робить смак тіста особливим. Кажуть, що вона викликає ще більшу милість нареченої до жениха. Хм, це мені потрібно, подумав Забирайло. Хоча б не буде такої тяганини з цією родовитою дівчиною. З вашого дозволу, ваше рушництво, я можу сам назбирати товстівник тут, у лісі. Він саме в ці дні квітне. Я тебе нікуди назовні не пущу самого. Ось, з тобою піде розбійник Надгробич. І горе тобі, якщо спробуєш щось утнути. На схилі під печерою Надгробич оперся об дерево, поки пекар Дріждженко повзав на четвереньках, як пес, що шукає загублену кістку. Під кущем немає, то, може, тут, під цією ялинкою, також немає. Де ти ховаєшся, товстівнику? Якщо я тебе не знайду, буде нам з бароном гаплик. Коли він втратив надію, виглянув на нього з моху грибочок на дуже товстій ніжці, а це означало, що товстівник десь поруч. А вже за хвилину Дріждженко зрадів. «О, ось ти!» І він бережно вийняв великий товстівник із землі і поклав його у корзинку. Тим часом розбійники перетворили печеру в пекарську майстерню. Повсюди було борошно, яйця, дріжджі та інші речі, необхідні для того, щоб на світ з'явились найсмачніші весільні пироги. Дріждженко одразу взявся до роботи. Коли тісто було добре замішано, він легенько посипав його товстівником, залишив підійматися біля каміну і присів до барона. Барон нахилився до нього і зашепотів. Я, звичайно, не пекар, Дріждженко, але я ніколи не чув про товстівник і навіть не читав про нього. І це попри те, що у нас в замку бібліотека більша, ніж ця печера. Однак ви скоро побачите, бароне, на що ця рослинка здатна.
А що ви, любі мої? Вам вже спадає на думку, що насправді вміє цей товстівник? Невже ви ще не здогадалися? Взагалі не переймайтеся, тільки тихенько послухайте. Ми швидко повертаємось назад до печери. Пекар Дріждженко працював цілу ніч так, що в нього руки сплетались, наче плетінка. Коли він витягнув останнє деко з пирогами із печі, він сказав розбійникам: «Залиште пироги гарно охолонути до ранку. Не куштуйте їх». Банда розбійників ласунів, звичайно, не послухала. Один за одним вони відщипували та відщипували, аж поки добряча кількість пирогів не зникла. Вранці з усіх куточків печери долуналось відчайдушне бурмотіння. Оце я дав, я тепер наче діжка. Я не повинен був це куштувати. Я вже не можу поворухнутись навіть на п'ять. Хай йому грець, я роздутий, наче розгодований кабан. Найбільше був у розпачі начальник грабіжників Забирайло. Як я тепер з'явлюсь у такому вигляді перед своєю майбутньою нареченою Їдкою, коли в мене голова більша за перестиглий гарбуз? Розбійники намагалися один за одним піднятися з землі, але замість цього лише гойдалися і каталися. Пекар Дріждженко, не зволікаючи, звільнив барона з кайданів, і вони вдвох поспішали до виходу з печери. Ледве-ледве їм вдалося пролізти через вузький прохід. Один з розбійників їх помітив, докотився за ними аж до отвору в скалі, але тільки заткнув його своїм роздутим тілом. Лише коли два втікачі дісталися до замку, і барон знову побачився зі своєю дружиною і донькою, настав час, щоб пекар Дріждженко розповів, що і як він зробив. Коротше кажучи, я застосував на цих негідниках те, на що товстовник справді здатен. Одна маленька дрібка перетворить худу людину на добрячого товстопуза.
Розбійники після моїх пирогів так розтовстіли за ніч, що їхня таємна печера стала для них особистою в'язницею. Щаслива донька барона Їдка із ніжністю подивилась на відважного пекаря і прошепотіла. А якби я тебе хороше попросила, ти б спік для мене нові весільні пироги. Гадаю, що я вже знаю, з ким би разом я ними поласувала. Звичайно, красна баронесо. Тільки цього разу замість товстовника я додам любовник.